Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти духовним своїм благословенням хліб цей, щоби був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви, і їх благослови і освяти. Як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти є правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Всесвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Створителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця і всі інші страви, і освяти їх, і нас збережи у своїй благості, щоби, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також безвимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Коли ти безсмертне життя безсмертне, та діяло безсмертне життя божества.
Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води свяченим ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Коли ти умерлих і живих піднеслих воскресив,
Амінь.
і сили небесні взивали життя нашого, Христе Боже наш, слава
Благословляється і освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха ся, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха сія, м'ясо, сир, масло, яйця, всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха ся, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Пасха, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші страви, окроплені води сій священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні дякуємо Богові за ту ласку, що ми сподобалися прибути до тої святині, щоб принести Богові подяку, подяку за ті страви, якими Він нас поблагословив, яких потребує так наше тіло для того, щоб мати життя, щоб мати здоров'я. Тому то перед тим найбільшим святом, святом над всіми святами, Воскресінням Христовим, ми йдемо до того храму Божого і несемо дари, несемо, як той Авель, те найкраще, що він вибрав на своїх полях. Так і ми несемо те найкраще, що найбільше нам приємне для нашого тіла, для нашого споживання. І так, як наповнився тим духовним, до духовною насолодою в це свято, ми так само хочемо і радіти, і наповнити наше здоров'я тими стравами, якими Господь кріпить нас. Тому то нехай Господь благословить той кожний день нашого життя, нехай прийме ту подяку нашу, що ми сьогодні складаємо Богові. І ось так очікуємо того свята, того Воскресіння. Бо те свячене яйце нам символізує Воскресіння, що хоч воно виглядає мертвим, але знаємо, в ньому є життя. Так само і ось віримо в те, що і нам є життя вічне. Бо так Господь сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто увірує в мене, хоч помре, буде жити. Бо я йду, щоби приготувати вам всім місце, де я, щоб і ви були». Тому то сьогодні радіймо, радіймо тим і благаймо Бога, хоч в такий тяжкий для нас тривожний час війни, все ж таки ми віримо в Бога, що так як Він після таких страждань і мук вийшов на хрест, на Голгофту, але в третій день воскрес, так і ми після тих страждань наша батьківщина воскресне. Бо Господь нас любить, Господь нам це бажає, але те випробування мусить перенести наш нарід. І ось так, як будемо радіти завтра тим святом Воскресінням, так скоро настане і той час Воскресіння нашої батьківщини. Нехай Господь благословить всіх вас і всім вам веселих і щасливих свят. Слава Ісусу Христу!